По поводу, ну, телефони ти їй дійсно купляв?
Ну, звісно.
Скільки?
Ну, дванадцять-чотирнадцять телефонів. Я вже збився, я не знаю, скільки точно, але дуже тел- багато телефонів.
Самий дорожчий який був?
Айфон я і купляв.
Айфони?
Ну да, да.
Типа сімерки? Шість
Мала і сімерку, і шістерку, і десятку мала. Про що тут говорити?
Десятку?
Да, да.
Ти прям там обезпечив їхній район.
Да, да, да.
<laughs> Нормально.
Я не знаю, де ці всі телефони, вона чи їх ламала, чи викидувала кудись, я не знаю. Зараз вона теж без телефону ходить.
Ні.
А, дав, дав тобі телефон? Подарив тобі?
Ні, не дав мені.
Не я не, не дав. Та ні, він тобі подарував телефон.
Не дав мені. Подарив, а украли від мене.
Украли те? Кого украв, знаєш?
Да. Та я тобі покажу, де є телефон.
У ломбарді є?
У ломбарді.
А, да. А що ще можеш сказати про Ваню? Добра людина він?
Він добра людина, з ним я спілкую, мені дозволяє, отець я з ним говорю, він і зі мною говорить. Я вчора з ним спілкувала, казала, що в мене нема телефон, простий телефон. Каже, немає грошей, я то прошу його. Каже, нема грошей, і я
Вже мене бачила десь Ваня купив мені телефон.
Да, вона. А чого їй прям телефон треба?
Я знаю. Чого.
Вона прос- просила тебе телефон?
Ні, самий перший телефон я купив, де я купляв, в Фокстроті чи де, десь купляв, коротше, за сімсот гривень. Кнопочний з фонариком, я їй подарив, думаю, вона така рада була. Вона навіть не знала, як підняти, яку кнопку нажати. І якось, думаю, вона той поламала, думаю, куплю якийсь інший, щоб музику можна було слухати, сенсори. Якийсь Samsung там купив десь, недорогий сенсорний. Ну і якось вона той поламала, але вже привикла до нього. Думаю, вона така довольна ходить з музикою, ну, подобається їй, та чого би і ні.